Щоденна суєта та біганина, в якій ми живемо, рано чи пізно здолають навіть найзатятішого трудоголіка. Бувають моменти, коли нам здається, що всі сили кудись зникли, і ми терміново прагнемо відпочинку. Саме в таких ситуаціях вам на допомогу прийде наша програма FreeTime, в якій ми розкажемо вам, як і де можна якісно відпочити. Сьогодні ми запрошуємо вас у світ краси та прекрасного сервісу в оздоровчий комплекс «Карпати». Кажуть, якщо прийти сюди хоча б один раз, то обов'язково повернешся ще раз. Що ж, зараз перевіримо.
Карпати – це можливість отримати комплекс незабутніх відчуттів, оздоровитися за допомогою фахівців, навести красу, а потім належним чином підняти тонус. І все це за доступними цінами. Сюди можна прийти разом з компанією, родиною і навіть з маленькими дітьми. За малюками догляне кваліфікована няня, поки ви будете займатися в тренажерних залах шейпінгом, пілатесом, сучасними танцями в супроводі інструкторів або отримувати задоволення в студіях комплексної косметології та догляду за тілом. Безперечною перевагою закладу є те, що широкий спектр послуг зосереджений в одному місці, що економить час і сили.
Сьогодні про користь соляного повітря знають всі. Відтепер відпала необхідність їхати до Солотвина, адже в оздоровчому комплексі «Карпати» працює справжня соляна кімната, яка є повноцінною імітацією соляної печери.
Соляна кімната призначена для оздоровлення, омолодження та релаксації в умовах комфортного і вишуканого дизайну приміщення в поєднанні з корисним мікрокліматом. Відвідування соляної кімнати протягом 10, 15, 40-хвилинних сеансів рівноцінне відпочинку на морі або в горах. Повітря в соляних кімнатах збагачене молекулами калію, натрію, кальцію, магнію, селену, брому та інших елементів, необхідних для правильного функціонування людського організму. Лікування в соляних кімнатах – це ефективний, хоч і незвичний спосіб оздоровитися і зміцнити імунітет.
Напевно, всі знають казку про принцесу, яка казала своєму батькові: «Я люблю тебе як сіль». Король тоді розгнівався і вигнав доньку з королівства. І лише потім, залишившись без солі, зрозумів її істинну цінність.
Про те, що соляні кімнати володіють цілющими властивостями, відомо давно. Повітря, насичене соляним вапном, при постійній температурі і вологості чинить на організм людини виключно позитивний вплив. Вже після п'ятого сеансу ви відчуєте себе здоровішими.
Соляна кімната – це лише перша родзинка цього закладу. Настав час розповісти вам про лазні, яких тут аж 4.
Як світова цивілізація починається з античності, так і історія лазні починається з Древнього Риму. Римська лазня ідеально підходить для людей з підвищеним тиском за рахунок високої вологості повітря. Тут панує густий ароматизований пар. Ароматизатором часто виступає традиційний сандал, запах якого благотворно впливає на атмосферу. Температура в римських лазнях вельми помірна – 50-60 градусів Цельсія. До того ж, тепло проходить під підлогою і на сидіннях по спеціальних трубах, а пара подається через спеціальні отвори під сидінням з ароматом лимона. Відомо, що відвідування лазні допомагають скинути зайву вагу, і фахівці підтверджують таку можливість. Під час банної процедури надлишки рідини виходять через шкіру і дихальні шляхи, активізують обмінні процеси. У хамамі мармурові сидіння, столи і підлога прогріваються до температури від 40 до 50 градусів. При цьому особливі кліматичні умови дають можливість не відчувати особливого дискомфорту, перебуваючи там досить довго. Коли тіло стає досить розпареним, роблять традиційний пінний масаж і пілінг. Відвідування турецької лазні позитивно впливає на імунітет і полегшує захворювання верхніх дихальних шляхів.
Перебування в хамамі або ж в турецькій лазні дозволяє повною мірою відчути, що таке східна милість.
Інфрачервоні промені здатні проникати вглиб тіла на цілих 5 сантиметрів. Саме ця властивість і використовується в інфрачервоній лазні. Відчуття спокійного тепла, яке розливається по тілу вже через кілька хвилин після початку сеансу, супроводжується рясним потовиділенням, а значить, організм звільняється від накопичених токсинів. Відносно невисока температура в кабіні інфрачервоної лазні дозволяє уникнути перенавантаження серцево-судинної системи. Після кількох таких процедур знижується втома та болі в ногах.
Сильного емоційного враження дозволяє досягти душова алея, яка складається з 4 душів.
Різні типи водних струменів від невагомого холодного туману до проливного тропічного дощу, доповнення ефектними підсвічуваннями і ароматами подарують незабутні відчуття.
Шейпінг – це комплексна система фізичних вправ, індивідуально підібраних для кожної жінки у віці від 14 до 60 років, що дозволяє досягти фізичної досконалості, краси та гармонії тіла. Він передбачає корекцію шляхом регулярного використання всіх перерахованих засобів. Шейпінг дозволить вам бути спокійними з точки зору адекватності навантажень для вашого організму і допоможе розпрощатися з приступами депресії. Регулярні заняття шейпінгом дозволять знизити надмірну вагу тіла. Шейпінг – це не просто фізичні вправи, дуже точні контрольовані рухи, в яких в рівній мірі бере участь тіло і розум.
У нас є різні групові програми, які розраховані на жінок і чоловіків різних вікових категорій, а саме йога, пілатес, стретчинг, шейпінг, сучасні танці, східні танці, інбілдинг. Наші заняття і взагалі фітнес дає можливість людям бути здоровими, гарними, всебічно розвинутими.
Перші результати ви помітите вже після місяця відвідувань занять. М'язи стають еластичними, суглоби рухомими, покращується кровообіг і метаболізм. Хороша профілактика відкладення солей в організмі. Шейпінг також сприяє схудненню і збереженню молодості тіла, оскільки добре спалює калорії і бореться з целюлітом, знижує психічну напругу, викликану стресом, і покращує настрій. Спортзал оснащений найсучаснішими тренажерами для всіх груп м'язів. За допомогою ви завжди можете звернутися до тренера, який радо дасть вам пораду і проконсультує з приводу вашого питання. Тут завжди людно, що свідчить тільки про те, що заняття в комплексі проходять на найвищому рівні.
До нас приходять люди різної вікової категорії, і, зрозуміло, для кожного з них буде найкращі умови для того, щоб вони якнайшвидше отримали бажаний результат та ефект. У нас є всі тренажери, які потрібні для всіх м'язевих груп. Ми розробляємо для кожного клієнта індивідуальний підхід. Приблизно до місяця і вже відчутні зміни, які так чи інакше клієнт зможе замітити по собі.
В стінах комплексу "Карпати" кожна жінка зрештою може відчути себе жінкою. Тут знають, як догодити клієнткам, просто зробити їх красивими.
Завітавши в цей оздоровчий комплекс, ви маєте змогу кардинально змінити свою зовнішність. До прикладу, професійний догляд за обличчям та тілом, масаж, сучасні та ефективні пілінги, воскова епіляція, макіяж, нарощування вій.
Найвідоміша процедура, якою славиться оздоровчий комплекс, це процедури на системі інтенсивного імпульсного світла. Фотоомолодження – лікувальна процедура, яка застосовується для усунення неприємних вікових змін шкіри обличчя і її дефектів. Під впливом ультрафіолетових променів та інших чинників в шкірі відбуваються патологічні процеси, що призводять до погіршення її зовнішнього вигляду, з якими бореться фотоомолоджування. Процедура абсолютно безпечна, вона не пошкоджує шкіру, не викликає болю і дискомфорту. Лікування шкірних захворювань за допомогою імпульсів світла досить давно практикується на Заході, однак в Україну воно прийшло порівняно недавно. Фотоомолодження не має протипоказань, пов'язаних із загальним станом здоров'я, і не викликає побічних ефектів. Поєднати масаж з косметологією і багаторазово підсилити ефект впливу дозволить СПА-капсула. Це незрівнянна насолода плюс корисні оздоровчі і охолоджуючі процедури. Капсула – перше у світі досконально надійне рішення для оздоровлення, реабілітації, зниження ваги, детоксикації і загального омолодження завдяки сукупності дії чистого кисню і високої температури. Така процедура потрібна для оздоровлення, реабілітації, зниження ваги, нормалізації обмінних процесів, детоксикації та загального омолодження. Таким чином, ви вийдете звідси не тільки здоровою, але й справжньою красунею.
Карпати – це дійсно те, що потрібно кожному з нас. Чудовий відпочинок в поєднанні з оздоровленням організму, незабутні враження та приємні емоції.